Пане Валерію, ну поки ми з вами у Києві, десь там погані люди збираються в Угорщині. Виявляється, отак па-пау! І зернова угода, вона може бути відновлена. Єдине, що вже без України. Значить, поміж собою нібито домовились Туреччина, Російська Федерація, ще й Катар. Велике вітання Ердогану, і намагаються якось там продумати свою угоду, аби обійти Україну та і Чорне море і так далі. Що вам про це відомо? Що це означає? Невже справді, ну що там, Угорщина, Бог із нею, Катар, напевно, не можна сказати, що ми аж занадто близькі до цієї країни, но від Ердогана, здається, ми цього не чекали.
Давайте дочекаємось, по-перше, остаточних висновків і остаточного рішення, і побачимо текст. Я просто нагадаю, що, можливо, трохи заспокою. Я просто нагадаю, як була сформована зернова угода, в якій приймала участь Україна. Направду, їх було дві. Так, було дві коаліції. Першу складала Україна, ООН, Туреччина. Друга – Росія, Туреччина, ООН. Так, тому, якщо зараз замість ООН буде Катар, то це нічого не вирішує, вони можуть влаштовувати свої відносини як завгодно. Направду, нас не дуже це має турбувати. Головне, аби українські судна проходили з зерном. А як вони там між собою домовляються, ну, це вже на совісті того самого Ердогана, який, ну, здається, дійсно не дуже перебірливий у партнерах, як, зокрема, і китайці, так, і Сі Цзіньпін. Тому я поки що не бачу якоїсь такої зради-зради. Так, вони щось передумовились про себе. Але це ж не говорить так поки що те, що вони, ну, умовно кажучи, будуть топити українські судна, аби врегулювати ціни на зерно і наситити ринок тільки своїм зерном. Так, такого немає. Ось, направду, для Росії це взагалі ні про що, ну, чесно кажучи, тому що вони що так возили зерно, що так возять зерно, так? Якщо там, звичайно, може бути питання, тому що є такий тонкий момент, який стосується, звідки береться зерно. Так, ми ж розуміємо, що зараз якась велика доля зерна, яке Росія вивозить Чорним морем, це українське зерно, так, яке було вкрадене в Україні. Те, що там відбувається на Азовському морі взагалі, Тільки, здається, українське зерно. Тому, якщо Ердоган, умовно кажучи, погоджується на проходження суден, але не погоджується на те, що там експертиза може бути якась проведена цього зерна, і якщо буде встановлено, що це українське зерно, ну так і хай буде. Так, але я ж кажу, зараз трохи, трохи, трохи зарано аналізувати, тому що ми дійсно не бачимо якогось інструментарію. З іншого боку, якщо ми говоримо про українські перспективи, я все ж таки думаю, буде якась, можливо, навіть негласна угода, яка буде передбачати те, що судна, які курсують в Україну або з України, будуть спокійно проходити по територіальних водах інших країн-партнерів, та сама Румунія, Болгарія, Туреччина, і тут дійсно незрозуміло місце і роль Росії, тому що Росія, направду, вона ж качає ситуацію там не тільки на суходолі, як вона там робить зараз з поляками, так, але і на морі. І коли там досліджували те саме турецьке судно, Шультман, здається, Шульман. Ось, а те, що відбувся інцидент в територіальних водах Болгарії, ну, це мені трохи дивно дивитись на реакцію наших партнерів, які, вибачте, за не парламентське слово, хавають подібне ставлення до себе і якимось чином можуть тільки говорити, як болгари, зокрема, сказали: ой, а знаєте, а Чорне море може стати місцем зіткнення Росії і НАТО. Сюрприз, сюрприз! Серйозно, такого не було, навіть не думали про це. Тому мені це саме з політичної точки зору воно не дуже приємно. А що стосується сутнісно, повторю вже втретє, давайте дочекаємось тексту і подивимося, що Ердоган буде говорити потім, як він буде пояснювати і що він буде пропонувати Україні, а мені здається, щось буде.
Так, я просто нагадаю, що цього тижня була інформація якраз, що американці із турками думають про те, як знайти маршрут альтернативний, але навіть там використовувалась така фраза, що, можливо, розблокування буде Чорного моря у військовий спосіб. Та? І ми такі, о, ну нарешті. А тут знову ми бачимо, що за нашими спинами йдуть якісь перемовини, але ви праві, що ми з вами, по суті, обговорюємо лише теорії, ймовірності того, що там нас зраджують чи не зраджують. Але чому одразу ми думаємо про найгірше, пане Валерію? Тому що тиждень був насичений різними подіями, різними інформаційними вкидами. З одного боку, ми, в принципі, це такий український організм, який зараз абсолютно налаштований для всього поганого, тому що нам боляче, тому що нас розстрілюють в Чернігові і не тільки. І дуже багато абсолютно різних від лівацьких і не тільки лівацьких видань, як завжди, вони зважують наш наступ, вони говорять про те, що в перспективі нас не чекає жодних серйозних проривів. І навіть кажуть, а пам'ятаєте, як генерал Міллі ще взимку сказав про вікно можливостей до перемовин між Росією і Україною. І от здається, що багато людей вже до цієї зими знову і знову будуть укріплюватися в цій ідеї. Що відбувається політично в настроях? Мені здається, що ми ходимо по колу, але не тільки ми з вами від нашої зустрічі до зустрічі, а й весь світ, який, власне, всі ці теми і заголовки продукує.
Ваша правда, є таке, так, тому що направду інструментарій і взагалі сприйняття війни, тих наративів, патернів, які відбуваються, він доволі обмежений, і воно повторюється не тільки від ефіра до ефіра, від тижня до тижня, а від війни до війни. Ну, тобто там так воно влаштовано все. Так, є наступи, є контрнаступи, є оборонні дії, є постачання зброї, є непостачання зброї, є піхота, є артилерія і все таке інше. Так, тому це інструментарій доволі обмежений, він передбачуваний, і зараз це ті самі шахи, так, просто партія складається по-іншому, хтось десь заходить в кут і все таке інше. І що стосується, знаєте, я завжди любив американську пресу. Дійсно, я до неї ставився і ставлюсь за великим рахунком як до, ну, таких еталонних медіа, так. Але те, про що вони пишуть, і з посиланням на джерела, мене це вже почало втомлювати, тому що це для них сенсація, це для них вони зроблять тираж плюс клікбейти на своїх сайтах. А вони, здається, не думають, хоча чому вони мають це робити, про наслідки своїх слів. Так, тому що, направду, вони не відкривають якоїсь саме сутнісної картини. Ті люди, які воюють, ті люди, які сидять в штабах, які приймають рішення і формують операції, вони, звісно, не черпають інформацію з боку медіа. Так, а з боку медіа черпають інформацію ті, хто там не знаходиться в цих штабах. І коли, умовно кажучи, той самий Вашингтон Пост розповідає про сценарій, мені от суто по-журналістськи, хлопці, ну це ж єдиний сценарій, про який ви розповідаєте. Такого не може бути, коли військові планують операції, вони не планують один сценарій. Вони їх планують мінімум 3, 5, в деякі моменти 7. Так, а коли наші американські колеги сидять і кажуть: знаєте, ось завдання взяти Мелітополь не буде реалізовано. Все, то, значить, на цьому ми ставимо хрест, а суходольний коридор, він не буде розірваний, все, війна закінчилась. По-перше, хто вам сказав, що Мелітополь має бути тою ціллю? Якщо ви дивитесь просто на карту, сидячи в Вашингтоні, нема питань. Дійсно, ви прикидуєте і розумієте, ну дивіться, там до Мелітополя з Роботінова 110 кілометрів. Якщо ми заходимо там з іншого якогось населеного пункту, там плюс 20 кілометрів. Ну, значить, дійсно Мелітополь. Мелітополь найбільше місто на окупованій території. Ну, значить, будемо рахувати його. Це доволі профанська справа, і я не думаю, що американська розвідка пускається до якихось таких банальних міркувань, але дійсно нема де правди діти. Наступ ускладнюється дійсно мінними полями, і тому ми зараз бачимо, що відбувається з тою допомогою, яку нам надають партнери, і ми бачимо, що там є машини, техніка, яка займається безпосередньо розмінуванням. Так? До речі, у нас є доволі цікаві такі машини, на яких розмінування і фіксація встановлена вже за замовченням, так, навіть на базових версіях. Але це ж треба виробляти. Тому, повертаючись, політично, дійсно, ми маємо не дуже багато варіантів, про які нам говорять. Всі знають про Корею, всі знають про українську формулу миру, всі знають про якісь там попередні варіанти, які там китайські, ООНовські, щось таке там є. І, ну як там, знаєте, чем дальше от войны, тем толще партизаны, понимаете? Це справа диванних військ, коли вони чим далі від лінії фронту, тим більше вони опікуються, вони турбуються, вони якось так, їм щось не подобається, вони там вже вирахували, як куди йти. Військові мені говорять, Знаєте, є один нюанс. Ну, по-перше, ця війна, вона вже зламала штампи, які там, ну, не знаю, у мене там дофіга цих книжок там, про Першу світову, про Другу світову. Вони штампи зламали. Здається, ми підходимо до того, що ми зламаємо один ще штамп, який говорить, який звучить примерно десь так: не можна проводити наступальні операції взимку. А наші говорять, а можна. І ми до цього готуємося. І для нас немає якоїсь зміни великої тактики і стратегії в залежності від пори року. Тому, коли американські газети пишуть, посилаючись на розвідку, що вікно можливостей закінчиться в вересні, в жовтні, це не так. Для наших це не вікно можливостей. Так, наші роблять таку справу. Вони бачать, що працює, що не працює. У військових, я впевнений, вони дуже швидко адаптуються до ситуації. Не дуже швидко адаптується суспільство, політики, військово-промисловий комплекс, якісь там перемовини. Ось це не дуже швидко. А на полі хлопці дуже швидко приймають рішення і вони переналаштовують самі себе. Тому я би спокійніше ставився до цих текстів, їм треба про щось писати, американській розвідці потрібно про щось говорити, але висновки дійсно робити треба. Тільки спокійніше. Тільки спокійніше. Те, що від нас залежить, ми маємо зробити. Що від нас не залежить, ну, прочитали, зробили висновки, поговорили в ефірах, пішли собі далі.
Мене найбільше, знаєте, що, пане Валерію, бісить не те, що нас там закидають безкінечно, там зараз друга тема – це грандіозна зділка, як обміняти території в обмін на членство в НАТО. Всіх їх можна було б дуже легко послати до біса, принаймні вже зараз, можливо, не 24 лютого, якби в нас була альтернатива і план Б. Дуже багато там зараз суперечок, а чи можна, чи варто запускати військово-промисловий комплекс в Україні, чи не буде він розбомблений. Багато хто застосовує досвід Другої світової війни, де Британія, яку постійно бомбили, все одно вона виготовляла тільки там на 650 різних, наприклад, підприємствах необхідні деталі, і таким чином вона могла частково, та окрім американської допомоги, себе забезпечувати. А в нас немає жодного плану Б. Ми там якось навчилися трошки робити безпілотники, не в тій кількості, на зовсім трошки надводних дронів, але це не закриває всі питання. Ну і безкінечно і вам військові, і мені теж розповідають про те, що, звісно, в нас і були свої непогані ракети, тільки це все похерено. І це дуже шкода. Це би було, і можна було би набагато сміливіше спілкуватися із західним світом. Але я вас хочу спитати про інше.
До якого моменту ми будемо воювати? Мені здається, що я на це право не маю відповідати, тому що я абсолютно цивільна людина, я не на фронті, і не тому, що я маю заткнутися, бо я не воюю, а просто тому, що моя ціна та моєї відповіді, вона буде трошки інша. Я можу сказати, як я вважаю, та, що ми маємо воювати до справедливого виходу на наші кордони, до покарання всіх військових злочинців і далі за текстом. Але я за свою відповідь все ж таки, ну, це моя точка зору, я не плачу кров'ю. Я хочу вас спитати, тому що, ну, ви ж дозволили, та, сказати, що ви в іншому статусі, ви незабаром будете військовослужбовцем. І це теж певною мірою питання, яке або ви вже давним-давно собі на нього відповіли, або от зараз буде стояти. До якого моменту та якою ціною ми будемо реалізовувати всі наші абсолютно справедливі, не амбітні, абсолютно справедливі цілі і завдання?
Дивіться, я трохи буду зараз віляти, так? Чому? Тому що, ну, по-перше, поки я не військовослужбовець, але я невпинно наближаюся до цього статусу.
Та давайте скажемо, що у вас є повістка. Ви хотіли в жінку перевдягнутися і перейти кордон, але не знайшлося вдалої повістки.
Так, але так, не склалося, не склалося в мене з таким сценарієм, тому я був змушений йти до військкомату. А якщо без жартів, так, дійсно, повістка прийшла, я пройшов, здається, медкомісію там ВЛК, так, і результати я маю дізнатись там завтра, післязавтра.
І у вас буде 3 так.
Щось таке. Так, і що там буде далі, я не знаю, відверто не знаю, тому що, ну, я чув і про те, що там за тиждень збори і відправка, я чув і про місяці, і про 2 місяці там лежать документи, так, ну, тобто я не знаю, в даному випадку воно з одного боку трохи лячно, з іншого боку все добре, тому що ти стаєш гвинтиком, так, ну, <laughs> це не дуже зрозуміла для мене така ситуація, ось як там піддався течії, вона тебе кудись несе. Хочеться якимось чином цьому сприяти, але, ну, це система. Тому подивимось. І тому я не можу зараз от приміряти на себе вже такий образ військового, який зараз вам всю правду матку розповість, доки ми будемо там воювати, так? А ми будемо воювати, наскільки я розумію, доти, і це я говорю як абсолютно цивільний також, який має знайомих, друзів, спостерігає, і ми з вами працюємо в інформаційному полі, розповідаючи про війну, Я так розумію, ми будемо воювати доки, по-перше, поки у нас будуть сили, а по-друге, поки у нас буде бажання. Здається, і того, і другого у нас вистачає, особливо бажання, тому що ми, ну, давайте, якщо на вашому каналі, звичайно, таких людей немає, я сподіваюся, на моєму також, але якщо хтось чогось не зрозумів, то мова йде не про захоплення навіть території, мова йде про знищення України як такої. Тому розум відмовляється сприймати цю війну як війну на винищення, і люди починають думати: та ні, ну слухайте, ну давайте так, ну це ж не може бути правдою. Може бути правдою. Ми не підпускаємо до себе цю думку про те, що ця війна може закінчитись знищенням країни як такої, знищенням українців як таких. Якщо хтось не розуміє, подивіться, як живе Росія. Якщо комусь подобається те, що відбувається там, welcome, валіть до Росії, можна до Білорусі. Ось, а що стосується, то тому це екзистенційний вибір. Все, ну, ми не будемо далі гратися і взагалі немає сенсу в чергове кричати про те, що ну так, ми маємо згуртуватися. Так, ми маємо згуртуватися, якщо хтось не зрозумів, або ми, або нас. Ну, все. По-друге, те, що стосується безпосередньо сил, ось тут в мене все ж таки здається, тут є слабке місце. Є слабке місце, і воно напряму пов'язано з тим, про що ви питали в минулому питанні, тому що це для нас екзистенційний вибір, для наших західних партнерів, яким ми вдячні за все, що вони для нас роблять, ця екзистенційність таким чином не стоїть. Ми зараз заходимо в чергу політичних змін всередині Європи, всередині Сполучених Штатів. Це електоральна демократія. До речі, Путін дуже і постійно сміявся з цих демократій, тому що він навіть з деякими главами держав не вважав за потрібне зустрічатись, тому що, ну, слухайте, ну, ви там за 2-3 роки змінитесь, нафіга мені ось це там <laughs> влаштовувати. Ну, хто ви такі? Так? Ось, це дійсно правда. Ну, давайте згадаємо, в Швейцарії, здається, президент міняється кожен рік. Ось. Тому Буде ось цей політичний цикл, можливо, прийдуть нові політичні лідери, вони будуть дивитися на політичні вподобання, вимірювати рішення. Буквально, здається, сьогодні з'явилась там німецька соціологія, де, здається, 3/4 чи 2/3 німців вважають і хочуть, аби був новий уряд. Так? Шольц, не дивлячись на те, як він себе повів на початку війни, зараз допомагає і, ну, зокрема, там Рейнметал почав вже ремонтувати українські танки. <clears throat> Тому ми не знаємо, яким буде наступний. І це, з одного боку, це добра справа для демократії, так, постійне оновлення, з іншого, не дуже добре, як коли триває війна і та чи інша країна може змінити свою точку зору. Тому від нас, мені здається, третій аспект, він не менш важливий, ніж перші два, це говорити з власною країною. Мені здається, за час навіть тільки широкомасштабного наступу ми продемонстрували, що ми можемо приймати серйозні рішення, ми можемо ставитись серйозно до того, що відбувається в країні. Ми не якісь маргінали, так, і влада може перестати думати про себе як про єдиний центр прийняття рішень, як про єдиний центр, де не треба спілкуватися, де не треба консультуватися. І ми ж можемо пригадати, так, на початках, коли «Слуги народу» зайшли у Верховну Раду, був навіть пакет законопроектів, який передбачав пряму участь українців, референдуми великої кількості, пряму участь українців в керуванні державою. Зараз щось про це мова якось не йде. Бог з ним, не хочете спілкуватись з народом, можливо, і так воно і є, ну хоча б спілкуйтесь з фахівцями. Не тому, що влада погана, так, а тому, що, ну, ми всі не можемо мати якесь остаточне знання. Є люди, які розумніші за нас. І, до речі, розумний керівник, він завжди оточує себе людьми, які розумніші за нього. Тому що, ну, в такому випадку буде правильне прийнято рішення. Тож комунікація, сила, яку забезпечують наші партнери і, можливо, наш ВПК підніметься, і наше непереборне бажання перемогти. Ось ці три стовпи, які, як на мене, і наблизять нашу перемогу. А коли вона буде, давайте не будемо загадувати. Дійсно, це не настільки невдячна справа, що 2-3 неділі – це вже мем, і це нас Трохи підкосило. Ось така інформаційна політика, вона нас трохи підкосила. Тож давайте не будемо повторювати і не будемо танцювати на граблях.
Ми, судячи з усього, пане Валерію, тільки входимо з вами в тему того, як ми будемо інакше говорити про війну, тому що це вже нарешті і запит влади, це треба і переналаштовувати наше суспільство. Ну і, власне, для вас ця вся війна, вона зараз буде дещо іншою. Ми знову ж таки не будемо забігати вперед, як ви кажете, 2 тижні чи 2 місяці буде тривати ваша історія, але, звісно, з вашого дозволу, ми всі з нашими глядачами, які вас неймовірно люблять, будемо
Ну, я все ж таки, я думаю, що історія буде моя тривати дольше, ніж 2 місяці.
Ні, не в тому сенсі.
Поживемо ще. <laughs>
Ми маємо знати, коли, пане Валерію, вам збирати не на бронік, а не БТР, тому що я свого улюбленого ведучого не можу просто так відпустити.
А, на БТР, так, добре. Добре.
Тому ми будемо вам збирати на БТР. І я дякую за те, що сьогодні ви були разом із нами. Як завжди, неймовірно раді з вами спілкуватися, друзі.
Дякую.
Не забувайте телеграм-канал «Чорна лампа», ютуб-канал «Чорна лампа», всі посилання в нас в описі. Ну і пана Валерія ми відпускаємо до нашої наступної зустрічі. Дякую, прекрасного вечора.